Кіно існує такий незрозумілий жанр, як катастрофа. Незрозумілий він тому, що такі фільми вже давно не збирають касу, а існує він тому, що колись він збирав настільки багато, що студії, які знімали ті фільми, виложили всі зароблені гроші на дорогу, і жанр так і продовжує котитись по інерції на цьому автобані мільйонів. Жанр катастрофа або disaster movie такий же старий, як і сама індустрія. Один із перших був фільм «Пожежа» тисяча дев'ятсот першого року. Німий фільм, в якому зображався дім, який горить, та пожежників, які тушать полум'я і рятують людей. Коротше, саме банальне відео звичайного Т Г каналу нашого часу. Але колись це був фільм. Та саме зародження жанру розпочалось в тисяча дев'ятсот дванадцятому році з фільму «Ночі та повітрі». Історія про затоплення Титаніка. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року зняли декілька відомих фільмів із біблейської історії книги «Битія» про Великий потоп, Кінець світу, Ноїв ковчег та Потоп тисяча дев'ятсот тридцять три, про прилівні хвилі, які спустошують Нью-Йорк ще до того, як це стало мейнстрімом. В тому ж році з'явився Кінг-Конг. Пояснювати, про що фільм, думаю, не треба. Загалом ви розумієте, що в тих роках фільми знімають на основі легенд та реальних подій, як Титанік та згодом Друга світова війна. Знімають такі фільми в основному люди, які ніяк не відносяться до цих подій, але їм не хватає емоцій. Власне, і створені такі фільми для людей, які дуже люблять катастрофи, але ніколи не брали в них участі. Це, звісно, не стосується українців, де один день по напрузі дасть прикурити будь-якому блокбастеру на триста мільйонів. Отже, про Другу світову. Це такі фільми, як «Це коли світи стикаються», «Війна світів» та інші. Титанік в ті часи ще була популярна, тому Вернер Клінгер та Герберт Сельпін в тисяча дев'ятсот сорок третьому зняли ще один фільм з такою ж назвою. Згодом фільм заборонили в Німеччині, а режисера Сельпіна, як стверджується, стратили. Це заморозило фільми про Титанік на десять років. Як ви розумієте, історію про Титанік знімають завжди. І в принципі море – один із головних антагоністів в катастрофах. В тисяча дев'ятсот сімдесятому розпочався золотий вік в історії жанру. Вийшов фільм «Аеропорт». Шалений фінансовий успіх зібрав сто мільйонів. На той час це величезні кошти. Це не була строго катастрофа, але саме «Аеропорт» встановив класичний шаблон. Надзвичайна подія і декілька сюжетних ліній. Підтвердилась домінація катастроф фільмом «Пригоди Посейдона» вісімдесят чотири мільйони в Америці. Це вже найкласичніша катастрофа з катастроф. Батька для всього того, що ми бачимо далі. Занепад трапився в кінці сімдесятих з фільмами «Рой» та «Метеор» та і інші, де не обійшлося без Посейдона, які показали катастрофічні касові збори. А вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому фільм «Аероплан» висміяв всі кліше жанру і ознаменував початок паузи в кіновиробництві. Чекати прийшлося до значного розвитку сі джі ай ефектів в дев'яностих роках. Знаменують час Смерч, День Незалежності, Вулкан, Зіткнення з безоднею. Остання робота Дітріха Лохана, який помер за рік до прем'єри. У фільмі знялися Роберт Дюваль, Морган Фрімен, Елайджа Вуд та інші. Трохи детальніше розповім про Армагеддон Майкла Бея, тому що в цьому фільмі фігурує Брюс Уілліс. В дечому Уілліс є постійним учасником подібного роду фільмів, хоча він навіть в Армагеддон не стремився потрапити. Але через зірвавшися фільм «Бродвейний скандаліст» міцному горішку потрібно було компенсувати невдачу перед студією. Він підписався на три обов'язкових фільма, одним із них і став Армагеддон. Хоча спочатку на його роль роздивлялись Шон Коннері, а на роль Ейджі Скоттер планувався Бредлі Купер замість Бена Аффлека. Бюджет, на мою думку, колосальні сто сорок мільйонів, каса теж внушає п'ятсот п'ятдесят три мільйона.
Найкасовіший фільм світу і другий після Рядового Райана у США того року. Критики оцінили фільм в п'ять і три бала з десяти. Та це стабільно для таких фільмів, де сценаристи із трусів вилазячи намагаються виправдати, чому саме так відбувається. Картина гарна на вид, але така ж розумна, як і сам астероїд. Та в жанрі є і виключення, і це Титанік. Хто б міг подумати, знову Титанік. Та це не простий, а кемеронський. Про історію Титаніка та фільму знаються всі, тому щось довго розмусолювати не бачу сенсу. Скажу лише те, що я його не дивився. До речі, мій дід розповідав, що як тільки він побачив Титанік, одразу заявив, що цей корабль затоне. Але його ніхто не послухав. Він намагався попередити людей і навіть кричав, але даремно. Йому дали піздюлей і вигнали з кінотеатру. На початку другого тисячоліття через трагедію одинадцятого вересня западні кінематографісти практично перестали випускати фільми даного жанру. До другої половини першої декади двохтисячних існувала негласна заборона на зйомку подібних фільмів. Коли спрос на жанр знову з'явився, Голлівуд почав ворушитись. Розлом Сан-Андреас – історії, які основані на реальних трагедіях, і грянув шторм, крейсер «Ідеальний шторм». Також появились фільми, пов'язані з ледяною стихією. Еверест, Замерзлі, але в глобальному лідерами жанру десятих років нашого сторіччя є фільми, які розповідаються про глобальну катастрофу. Пандемія віруса, тобто постапокаліпсис, який регулярно обговорюється в суспільстві. двадцять днів по тому, війна світів, падіння луни, яке можна